Останнім часом серед шевченківської літератури почали з'являтися твори неканонічного характеру, тобто особистий погляд на Шевченка. Серед них книга Григорія Грабовича «Шевченко, якого ми не знаємо». Вона вийшла з друку у 2000 році і є однією із найновіших видань. Про це ми довідалися у крамниці «Сучасна українська книга». Крамничка «Сучасна українська книга» відкрилася в обласному центрі 22 лютого. Саме в цей день Верховна Рада України розглядала та так і не прийняла закон щодо вітчизняного книговидавництва. Тому українська книга сьогодні не для всіх по кишені. Не кожен може придбати і бажану шевченківську літературу.
Попит на шевченківську літературу я б назвав стабільним на Кобзар. Люди підходять, питаються, ну не завжди, звичайно, відповідає ціна тим можливостям, які покупці мають, але на Кобзар завжди попит є. От, останнім часом вийшла книга Інжиєвича «Українські ночі» або «Родовід генія». Дуже стабільно користується попитом. Вона дуже цікава, дуже автор прихильно ставиться до Шевченка.
Прихильники творчості Шевченка можуть придбати у цій крамниці і найновіші видання.
Найновіше видання шевченківської літератури – це Грабовича, Шевченко, якого ми не знаємо. Найновіше видання – це 2000 року, кінця 2000 року це видання. От, а останні дні не було ніяких поступлень нових на шевченківську літературу.
Шанувальникам шевченківського слова вже найближчим часом видавництво «Основи» запропонує озвучений Кобзар на CD-носіях, а для читачів новинок поки що немає.